Всіх вітаю з новим днем, з прекрасним, сонячним, теплим. Сьогодні по плану прибирання біля мийки в домі та навести лад ось тут, біля будиночку, перед будинком. Викопаю ось ці тюльпани, прополоти потрібно, бо вже тут негарно виглядає. Хотіла тут швиденько все прибрати, посапати швидко-швидко та піти далі, але, на жаль, <laughs> не так хотілося, як судилось. Вчора я ввечері а, поливала там під забором квітки, ось тут, ближче до хатки. І воно добре все. А отут, посередині, де я не пролила, взагалі сапа відмовляється <laughs> працювати. Таке все тверде, неможливо. Тому вирішила пролити добре, під вечір воно протряхне та буде гарно сапатися, бо неможливо працювати. Хотілося так швиденько-швиденько, щойно і води не було. Я вже думаю, це повезло мені. Ну так, напор дали, тому будемо працювати потихеньку. Ні, тут, до речі, в мене клематис, він, правда, в тіні росте калини. До речі, коли а, нещодавно я травила свої троянди та калину, я також протравила. У мене там залишалось трішки травила, небагато. Але бачу, що не дуже подіяло, бо є такі, знаєте, поодинокі випадки на гілочках.
І тля є. Он, бачу, навіть звідси вже сидить он, чорна. Сьогодні, може, біопрепаратом ще оброблю. Так не хочеться травити цю хімію, але, на жаль, на жаль. І тут буду зараз прибирати, бо не гарно перед будинком, щоб так було. Ще трішки, що встигла, отут де проливала бур'янчик, порвала, зараз буду понад будинком переривати, там калина поливається. Папороть, до речі, це трояндочка, таким маленьким, біленьким квітне, і тут взагалі нічого немає. Хотів сказати, що немає тлі, трішки з'яв... Трішки є. І ось тут таке до, а після я вам потім покажу трішки згодом. Ну що, я вже поприбирала. Ось так виглядає зараз територія за будиночком. Позамітала, бур'янчик вибрала, все. Тепер чистенько, гарненько. Так опрятно. Так, справилась я і тут вже. Прополола. Трішки отам не змогла, бо дуже сухо і мішки заважають, щоб не продирявити. Так, тут прополола вже, то бур'янець вже сполотий лежить. І буде тут гарненько і чистенько також. Так, наче, знаєте, аж свіжо <laughs> виглядає. Що сьогодні я зробила? Я посадила три брунери. Дві я купила на базарі сьогодні, а одну в мене вже була раніше придбана. Ось сюди я навколо груші вирішила її посадити. Ось такий в мене задум поки що. Мені дуже подобається. Так, йдемо далі. Тут анемони приживаються. Гвоздика дуже гарна. Стає стільки ще квітів, буде розквітати. Прям красуня. Знаєте, я подумала, що мені не вистачає маків.
В суботу минулу щось я зажала за п'ятдесят гривень покупати маки, тепер жалію, що не купила. Ось в мене так вже розквітають мої красунчики. Один це відломаний, а це ось, бачите, відкривається такий от гарнюні. Це потрібно викинути вже, негарний. Чоловік, до речі, доробив вже третю полосу. Ось так це виглядає. Залишилася ще ось ця одна, це сто відсотків. І потім будемо вирішувати, бо тут металеві сходи, як тут він буде бетонувати, чесно кажучи, я не знаю. Ну, до сюди по-любому буде бетонуватися. Сьогодні ось тут прополола невідому травичку, яка <laughs> ці бур'ян сіється, незрозуміло що. Дуже добре квітне водозбір, живучка поряд. До речі, в мене ось тут водозбір, але він пропадає чомусь. Бачите, не прижився. Начебто після зими відійшов, але щось, щось не те. Коли я тільки ну, придбала дачу, помню, то отут взагалі все було усіяно водозбором, я його ледь позбулася. На базарі, до речі, продавався сьогодні водозбір, продавався цей орнітогалум, який я викопала тут цілий мішок. І дитина мені сьогодні нашкодила трішки. Шлангу тягала, тягала, поки не зламала мені один помідор. Трішки пролила. Зараз буду збирати різні салатики додому. Дивіться, вже скоро відкриється. Вона проста трояндочка, але дуже-дуже ароматна. Сьогодні повбирала в хаті трішки біля умивальника, де ми посуд миємо, бо там все в пилі, в грязі, не зрозуміло, де що лежить. А, тут я сьогодні замітала, мабуть, цілу годину.
Ще там багато живучки синьої. Треба мою частину відкопати та пересадити місце інше. Петрушечка. Сюди я сьогодні взагалі не заглядала. Так багато горобців чомусь останнім часом літає. Ось так мій городик себе добре почувається. Але, на жаль, щось я не бачу, щоб хоч би одна фасолинка десь зійшла. Хоча, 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 чи ні, чи це бур'ян. Не знаю вже, що думати. Ні горошка, ні фасолі немає. Зачекаємо ще трішечки. Ми нікуди не спішимо. Так, <laughs> засохло наше мистецтво. О, дивіться, горошок посаджений на тиждень пізніше. Ось раз, два, три. І бачу, що там в деяких місцях також сходить горошок. Клас. А фасолька щось себе погано поводить. Я бачу фасольку. Дивіться, ось вона вилазить, бідна. Клас. Добре. Пташки співають. Красота. Ой. Наступного разу буду намагатись викопувати вже тюльпани, які взагалі ростуть невідомо де. Наприклад, тут от взагалі розбросано все. Якось чи рядочком його висадити потрібно, упорядкувати треба. Виноградик наш потрішки розпускається. Головне, щоб не захворів, бо кожного року він хворіє, хворіє. Прям не знаю. Хоча, он, бачите, вже, вже щось є на листочку. Ах ти, боже мой. Так, мені не вистачає маків, дуже хочу маків.
Добре, будемо збиратися вже додому. Всім гарного дня, вечора, тихого, мирного. Всім пока. Хочу вам похвастатись, це моя перша така мисочка, яку я зібрала зелень своєї. Я просто така <laughs> задоволена. Дивіться, це в мене тут рукола. Це рукола, вона ще маленька, тому такі листочки, але це дійсно рукола. Це молода гірчичка. Це якийсь тут бейбі-салатик. А, ось рукола є. Гірчичка. Потім там в мене лучок, редисочка своя. Я потім ще звичайний салатик он є. А, там ще м'яту я зібрала малому на чай. У мене така, бачите, є <laughs> редиска жов-, жовтенька. Боже, ціла мисяка вітамінів, здоров'я. В слідуючому році буде набагато більше вирощувати зелені. Це просто вау. До речі, у мене на кожній троянді, яку я посадила в цьому році, є, бачите, пуп'янки буде квітнути. Ось тут є, ось тут є. Звісно, правильно її обрізати, щоб трояндочка не витрачала сили. Але все ж таки так хочеться <laughs> побачити, як вона буде, хай маленька, але дуже приємно буде. Я давно хотіла, це в мене коколоко, а це в мене роза жаліта. Джаліта. А, сподіваюсь, я вон там також бачу. Взагалі, крий тих роз, що я пересаджувала, дві з них квітнути не будуть в цьому році. Ну, нічого, будуть інші зато квітнути. Лохина начебто добре почувається. Бачите, підперла трішечки, бо гілочка вниз спадала. До речі, треба з цієї території забрати свій плафон і щось з ним придумати цікавеньке.
Сонце сідає і одразу комарі починають гризти. Ще квітне. Сьогодні на базарі також продавалися армерії.